Вправа сімсот сорок. Накресли два кути так, щоб вершина одного з них належала стороні іншого. Ну що ж, стартуємо. Давайте для початку відкладемо точку. Так, нехай у мене ось тут буде точка. Це буде вершина кута одного. Тепер беремо і будуємо два промені з цієї точки. Ну, нехай буде раз. І давайте ще один промінь. Будуємо, наприклад, два. І зараз позначимо, що це у нас нехай буде кут А О Б. Дуже добре. Тепер сказано, треба накреслити ще один кут так, щоб вершина цього другого кута належала стороні іншого. Давайте, наприклад, на О Б позначимо іншим кольором якусь точку. Це буде вершина. Ну ось, наприклад, тут. І з неї тоді проведемо два промені. Ну що ж, тоді давайте будемо проводити промені. Отже, ну нехай буде один промінь і ще один промінь. Так, добре. Ну і позначаємо тоді, нехай це буде точка Д, ну а це точка Е, а це точка F. Ну що ж, що ми тоді бачимо, що у нас є два кути. Пишемо, у нас є кут А О Б і кут тоді Е Д Ф. Е Д Ф. Ну і ми бачимо, що точка Д належить променю О Б. Пишемо тоді точка, точка Д, вершина кута, вершина кута, пишемо Е Д Ф, належить стороні, стороні О Б кута А О Б. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. На цьому вправу завершено.